Ми давно звикли до найкрутіших автівок зірок футболу. Наприклад, Сергій Ребров, видатний футболіст у минулому, а нині тренер-початківець, має точнісінько такий, як у Джеймса Бонда, Астон Мартін Ді Бі дев'ять вартістю триста доларів. А, тисяч доларів. Моторний хавбек Шахтаря Віліан розсікає вулицями Донецька на Lamborghini Gallardo. Базова комплектація його спорткару з легкістю перевершує планку в сто вісімдесят тисяч вічно-зелених. І, звичайно ж, Артем Камілевський. Оце так смак у людини. Десь у куточку автопарку опального нападника «Динамо» все ще тулиться штатний бі ем ве ікс п'ять. Ось тільки головна увага прикута до трьох різнокольорових близняток Мазератті Кватропорте, кожне з яких потягне майже на чверть мільйона баксів.
Как говорит Ренат Леонидович, только деньги, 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 еще раз деньги.
Навіщо грати краще, коли королівське життя і так під боком? У колисці своїх президентів наші футболісти почуваються, наче у Бога за дверима. Розкішні маєтки, ексклюзивні авто – все це для них вже давно не розкіш, а проза. Навіть подумати страшно, як же ж тоді живуть ті, хто годують цих пестунів долі.
Вот смотрите, они ездят по прекрасным странам, а я отдыхал десять дней в Буковеле. И вы знаете, отдохнул лучше, чем они, наверное, в прекрасных странах отдохнули.
Президент «Динамо» Ігор Суркіс – яскраве підтвердження того, що жити в достатку і чванитися достатком – речі все ж не тотожні. І Ребров, і Мілевський, і навіть Шевченко – всі ці хлопці наразі завдячують саме годівниці Ігоря Михайловича. Ось тільки сам функціонер виявляється ну просто такий містер скромність. Свої вроджені чесноти Суркіс-молодший регулярно підкреслює як під час відпустки, так і за кермом автомобіля.
Но я езжу на одной машине, одновременно на пяти ездить не могу. Поэтому иметь автопарк не имеет никакого смысла.
Хто б міг подумати, та поблизу будинка Суркіса в самісінькому центрі Києва вже не перший рік красується один лише Mercedes-Benz С-класу, типовий представницький седан для людей такого калібру.
Если завтра мне, я захочу купить другую машину, я ее себе куплю. Но пока я езжу, вот не менял, три года на одном Мерседесе я езжу, и нормально все, меня это все устраивает, я сам за рулем и получаю от этого огромное удовольствие.
Виявляється, автомобільні смаки Суркіса-молодшого поділяють майже всі найвпливовіші функціонери вітчизняного футболу. Старший брат Григорій, Ренат Ахметов. Для кожного з них чорний шестисотий «Мерседес» – це така собі частина неписаного кодексу честі.
Люблю Мерседес. Вот так вот прикипел душой к Мерседесу. Много лет езжу на Мерседесе, мне комфортно. Я пока в ближайшее время не собираюсь менять этот транспорт.
Я не обманул?
Як справжній консерватор у житті та в дорозі Григорій Суркіс віддає перевагу лише перевіреним речам. Під час офіційних візитів президента Еф Еф У неодмінно супроводжує водій. А ось на дозвіллі Суркіс старший і сам у візника погратись ладен. Невідомо лише, скільки саме представницьке таксі коштує підлеглим Григорія Михайловича.
Обрати внимание, кто водитель и бандит.